Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіване зізнання, а також про те, як Сполучені Штати Америки заборгували перед Україною. Розпочнемо з того, що вчора президент США Байден після масованого ракетного російського обстрілу України закликав Конгрес вжити термінових заходів щодо допомоги для України. Звісно, ми усі знаємо, що через позицію Трампа, республіканської партії, великий пакет допомоги для України заблокований в Конгресі. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що позиція будь-якої політичної сили в США, вона дуже сильно залежить від настроїв виборців, від того, що думають громадяни Сполучених Штатів Америки, від того, які є дискусії у суспільстві, і в цілому, чи демократи, чи республіканці, вони не можуть приймати якісь такі важливі політичні рішення без врахування думки американців. Я хочу нагадати крайні результати соціологічних опитувань, які були проведені наприкінці листопада цього року, згідно яких майже половина американців вважає, що США витрачають забагато на Україну. Потрібно підкреслити, що така позиція американців, вона з одного боку зрозуміла, тому що Трамп, а також деякі інші республіканці, деякі засоби масової інформації, вони активно працювали дуже багато місяців над тим, щоб пояснити американцям, що буцімто Україні не потрібно допомагати взагалі, і що начебто США нічого не винні, нічим не зобов'язані перед Україною. Але з іншого боку, потрібно розуміти, що прості американці, вони не так вже сильно цікавляться геополітикою, і вони не до кінця розуміють ситуацію. Проте, дуже важливо те, що останнім часом з'являються повідомлення в соціальних мережах про те, що США насправді заборгували перед Україною. Зокрема, вчора відомий американський військовий Джон Джексон опублікував в Твіттері важливий пост. Він, до речі, зараз воює, він зараз в ЗСУ, і повідомив про таке. Раніше в Україні було 60 бомбардувальників Ту-22М3, літаків дальньої дії, які зараз використовує Росія, і 423 крилаті ракети Х-22. Вгадайте, що сталося? Саме так, Сполучені Штати Америки змусили Україну їх знищити. Ця зброя може вразити будь-яку важливу точку в Росії. Ми заборгували перед Україною.
Одразу звертаю вашу увагу на те, що цей пост Джексона лайкнув Майкл Маккей, відомий журналіст, міжнародник. Крім того, якщо ми подивимося на охоплення аудиторії, то за одну добу цей пост переглянуло більш ніж півмільйона користувачів соціальної мережі Twitter. 4 тисячі репостів, 16 тисяч лайків. Крім того, на фоні такого посту з'явились інші пости, зокрема нагадування про те, що колишній президент США Білл Клінтон висловив своє каяття щодо своєї участі в переговорах про угоду 1994 року, в результаті якої Україна відмовилась від свого ядерного арсеналу, припустивши, що Росія ніколи б не вторглась на свого меншого сусіда, якби в Україні все ще була ядерна зброя. І тут є посилання на американське видання. Тобто вже починають деякі американці, які мають вплив в соціальних мережах, в засобах масової інформації, пояснювати ситуацію, пояснювати те, що Сполучені Штати Америки заборгували перед Україною. І дійсно, щодо Будапештського меморандуму є як мінімум певні юридичні зобов'язання, нехай моральні зобов'язання, геополітичні, але вони є. Проте, повернімося до теми бомбардувальників Ту-22М3 і ракет Х-22. Тому що ракети Х-22 летять по балістичній траєкторії, і їх вкрай важко збити. І це Україні був би аргумент. Виявляється, що у вересні цього року глава української розвідки Буданов розповів, як Ющенко знищив останні бомбардувальники Ту-22М3, які залишив Кучма. За його словами, Кучма, незважаючи на тиск США, незважаючи на те, що порізали 60 бомбардувальників, все ж вирішив залишити на озброєнні 10 Ту-22М3 та ракети до них. Але Ющенко їх знищив. Тоді були розмови про те, що ми не могли їх обслуговувати, та все інше, що начебто Україні вони не потрібні, але те, що був тиск США, тут немає ніяких сумнівів. Я ще хочу додати, що при Ющенко були утилізовані ракети «Скад». А ракети «Скад» – це, ось я вам покажу фотографію, це балістичні ракети з дальністю 300 км, вага бойової частини 1000 кг. Тоді ж у 2009 році була така новина про те, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні допомогу в утилізації ракет «Скад», і навіть був підписаний меморандум між Міністерством оборони України і Державним департаментом США про взаєморозуміння. Що тут можна сказати?
Ще потрібно сказати, що Радіо Свобода у 2011 році повідомляла про те, що в Україні завершена ліквідація ракет «Скад», і навіть відбулася, як виявляється, урочиста церемонія. І на цій церемонії були представники і Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ, Ради національної безпеки і посольства США в Україні. Тобто, я не знаю, насправді, як це без емоцій назвати, так звана урочиста церемонія була. Але не потрібно думати, що Ющенко такий слабохарактерний, або у свій час Кравчук, або Кучма, тому що навіть жорсткий по характеру Янукович, він також під тиском США віддав Російській Федерації збагачений уран. Я нагадаю новину від 13 квітня 2010 року з наших, з українських ЗМІ, від «Економічної правди» про те, що Обама похвалив Януковича, що той віддає збагачений уран. ЗМІ повідомляє, що Україна відмовилась від близько 90 кілограмів збагаченого урану, якого цілком вистачає для створення ядерної зброї. Крім того, 31 грудня 2010 року була стаття на BBC, на британському міжнародному виданні, про те, що Україна вивезла понад 50 кілограмів збагаченого урану до Росії. Повідомляється, зокрема, що цей уран був вивезений в 21 контейнері рейсами 5 з 3 міст. До чого це я все веду? Потрібно, щоб ми, українці, особливо ті, хто проживає в США, в країнах Європи, в країнах Заходу, чи тимчасово, чи на постійній основі, щоб в соціальних мережах піднімали питання боргу США перед Україною. Це вкрай важливо, щоб якось вплинути на суспільну думку. Тому що ми бачимо, якщо ми згадаємо те, що було в перші навіть тижні повномасштабного вторгнення, позиція Трампа була іншою. Він нічого не казав, що не потрібно допомагати Україні. Ні-ні. Він навіть відхрещувався від будь-чого, що стосувалось би того, що Україну начебто не треба підтримувати. Але потім минуло трохи часу, емоції американського суспільства дещо згасли, вчухли, інтерес дещо зменшився, і, відповідно, він, його син, пам'ятаєте ці пости, почали потихеньку, Ілон Маск підключився, деякі американські засоби масової інформації і навіть телеканали, і за кілька місяців вони змінили думку американців. І майже половина американських громадян вважає, що занадто багато США допомагає Україні. І це при тому, що Сполучені Штати Америки фактично своїм тиском позбавили Україну ядерної зброї. А була б у нас ядерна зброя, то навряд чи би Кремль наважився на повномасштабне вторгнення. Ми Бачимо новини, повідомлення від американців, які на собі відчули ситуацію, зокрема від американського військового Джона Джексона, який зараз є українським військовим, який каже про борг, каже про те, що порізали літаки дальньої стратегічної авіації Ту-22М3. Я ще нагадав і те, що було при Ющенко, а це був тиск Обами про ліквідацію ракет «Скат», про ліквідацію до кінця бомбардувальників, також про тиск Обами на Януковича і те, що Україна віддала збагачений уран Російській Федерації. І зараз це питання Україна не може піднімати, ну хоча б по тій причині, що це негативно вплине на демократичну партію. А Байден – це демократ. Клінтон – це демократ, який у свій час тиснув на Кравчука. Обама – демократ, і зараз Байден – демократ. Це буде ударом по демократичній партії. Але для нас, для українців, важливо те, щоб американці розуміли ситуацію. Що неважливо, хто був президентом, що адміністрація Білого дому, вона зробила багато для того, щоб роззброїти Україну. І тому є зобов'язання і є борг у Сполучених Штатів Америки, щоб допомогти Україні. І у Сполучених Штатів Америки, у єдиної у світі наддержави, є усі можливості, щоб Україні надати таку зброю, щоб можна було якнайшвидше перемогти Російську Федерацію, країну-агресора. Тому ще раз усіх закликаю, усіх, хто проживає чи постійно, чи тимчасово в країнах Заходу, насамперед в країнах США, у себе в соціальних мережах, постити такі повідомлення, щоб як найбільше американців побачили і зацікавились цією темою. Це вкрай важливо, особливо зараз, враховуючи те, що у другій половині січня Конгрес планує голосувати за виділення великого пакету допомоги для України, і таке рішення має бути прийнято. І воно буде прийнято. Друзі, а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.